Якщо ти справді любиш Україну і щиро про її добробут дбаєш, вчи українську, щоб не мать руїну, на своїй рідній говорити маєш. Якщо ти справді любиш Україну і зичиш їй щасливу, світлу долю, вчи українську в цю важку годину, своє зерно йди засівай по полю. Якщо ти справді любиш Україну, то не чекай, коли ущухне злива. Вчи українську, вимітай хатину, звільняй її й себе від негатива. Якщо ти справді любиш Україну, не вимовляй ворожого вже слова. Вчи українську, вчи себе й дитину, бо наша мова рідна, калинова. Якщо ти справді любиш Україну, від чтокання чужого відцурайся, вчи українську, нашу солов'їну, в її слова, немов у спів, вслухайся. Якщо ти справді любиш Україну, чужим глаголом ти любов ту душиш. Вчи українську, щоб не мать провину, ти свою рідну знати просто мусиш.